Усі хочуть простих відповідей. Так чи ні, чорне чи біле, добре чи погано. Соцмережі вчать нас обирати сторону, або ти з нами, або проти нас. Але що, якщо реальність складніша? Що, якщо правда ховається десь посередині? Саме тут на арену виходить діалектика. Слово, яке дехто вважає застарілим, хтось небезпечним, а хтось узагалі сприймає як щось з посібників по маніпуляції суспільством. Але насправді діалектика не про вплив, вона про мислення, про дорослість, про те, як вижити у світі, де речі суперечать одна одній і водночас існують разом. У цьому відео ми розберемося, що насправді означає діалектичне мислення і чому воно не таке страшне, як звучить. Подивимось, як ці ідеї працюють у житті, та навчимося бачити складність і не боятися її. Бо сьогодні, як ніколи, нам потрібна здатність мислити гнучко, глибоко і суперечливо. Не для того, щоб зламати собі мозок, а щоб нарешті почати користуватися ним по максимуму. Поїхали! Хто такий Георг Гегель і при чому тут діалектика? Почнемо з одного дуже серйозного пана – Георга Вільгельма Фрідріха Гегеля, німецького філософа, який народився у 1770 року у Штутгарті, у той самий рік, до речі, що й Бетховен. Він жив у часи Французької революції, Наполеона і неймовірних змін у Європі. Усе навколо змінювалося, ламалося, народжувалося заново, і саме це відчуття змін стало серцевиною його мислення. Для нього світ не набір фактів, а жива логіка змін, де протиріччя не проблема, а рушій. Гегеля називають складним і навіть туманним, але без нього не було б Фройда, Сартра, а може і самого поняття мислити критично. Гегель працював над дуже складними ідеями. Його тексти – це інтелектуальний фітнес найвищого рівня. Але суть одна – реальність – це не щось застигле. Вона – постійний процес суперечностей, конфліктів і розвитку. Саме Гегель сформулював діалектику як спосіб мислення. У його основі лежать три головних поняття: теза, як початкова ідея, антитеза – протилежна думка, та синтез – нова ідея, що поєднує та перетворює обидві у щось нове. Що таке діалектика звичайною мовою? Діалектика – це спосіб мислення, що допомагає бачити світ у його справжній, складній і суперечливій природі. Не як набір так-ні, добре-погано, а як живий процес, де кожне явище розвивається, змінюється і містить у собі протилежності. Інакше кажучи, це здатність тримати у голові два протилежних погляди і не збожеволіти, ба більше, саме завдяки цьому мислити гнучкіше. Три закони діалектики. Закон перший. Закон єдності та боротьби протилежностей. Усе живе – це конфлікт. Рух виникає там, де є протилежності. Тиша і шум, темрява і світло. У стосунках любов і ненависть, у суспільстві свобода і порядок.
Закон другий. Закон переходу кількості у якість. Крапля води не море, але якщо капати довго, утвориться океан. Поступові зміни накопичуються, і раптом усе змінюється. Закон третій. Закон заперечення. Історія розвивається не по колу, а по спіралі. Колись відкинуті ідеї можуть повернутись, але на новому рівні. Наприклад, хтось іде з дому, бунтує, потім повертається тільки вже не дитиною, а дорослою людиною. Більшість людей мислить просто. Якщо це добре, то повністю добре. Якщо погано, значить усе погано. Це називається дихотомічне мислення або чорне-біле. І хоча воно здається зручним, світ так не працює. Діалектичне мислення ж не шукає простих відповідей. Воно не обирає чорне чи біле, воно питає, а що між ними, а як одне переходить в інше. Наприклад, свобода може породжувати хаос, правда з одного боку може бути неправдою з іншого, сила може народжуватися зі слабкості, а добрі наміри можуть мати руйнівні наслідки. У нашому світі все постійно змінюється. Люди, суспільство, цінності, ідеї – все перебуває у русі. Діалектика дозволяє бачити не лише що є, але й як це відбувається. Це особливо важливо в епоху інформаційного вибуху, коли нас вчать мислити простими формулами. Діалектика ж каже: почекай, подивися ширше. Суперечність не помилка, це точка зростання. Діалектичне мислення – це не про компроміс, це про глибину. Це здатність бачити процеси, зв'язки, внутрішні події і наслідки, навіть коли вони неочевидні. Наприклад, революція. Для одних це свобода і нове життя, для інших руїни, голод і втрати. Діалектика дозволяє побачити і те, і інше, і зрозуміти чому. Ще один приклад – технології та прогрес. З одного боку це розвиток, зручність, доступ до знань, а з іншого – залежність, маніпуляції та розпорошення уваги. Так само, як і підхід до виховання дітей. Строгість погано, а м'якість добре, а якщо суворо, але з любов'ю, а якщо свобода без відповідальності. Діалектика тут підказує не обирати одну відповідь, а шукати динамічну рівновагу. Такий спосіб мислення допомагає бачити обидві сторони і ставити запитання, як ми можемо використовувати це на благо і нікому не зашкодити. Мислити діалектично – це як тренувати внутрішній м'яз гнучкості. Це означає бути готовим змінити думку, коли з'являться нові факти, бачити не лише за і проти, а ще й контекст, наслідки, мотивації, розуміти, що протилежності можуть співіснувати, і це нормально. Як сказав філософ Теодор Адорно, мислити – це не лише здатність до логіки, це ще й здатність витримати протиріччя. У суперечливому світі саме діалектичне мислення допомагає не зламати собі мозок, а зібрати його у щось більш цілісне. Чому діалектично мислити важко? Наш мозок економний, його головне завдання – вижити, а не філософствувати. Тому він постійно шукає простоту, швидкі відповіді, знайомі шаблони.
Мислення за принципом «це добре, це погано, крапка» знімає напруги, заощаджує енергію і дає ілюзію контролю. Але світ непростий, і люди тим паче. Тому діалектичне мислення вимагає від нас терпіти невизначеність. А що, якщо правди нема? А якщо є декілька? Це лякає, бо тоді треба взяти на себе відповідальність і думати самому. Жити з напругою. Одна частина тебе каже, це правильно, а інша, але ж є нюанси. І ти не можеш просто натиснути кнопку «Вирішено». Вміти сумніватися навіть у власних переконаннях, а це боляче для его. Бо доведеться визнати, що ти не завжди правий. Приймати людей з іншою думкою, не як ворогів, а як співрозмовників, які можуть доповнити твоє бачення, а не зруйнувати його. Чому це мислення дорослої людини? Тому що справжня дорослість – це не просто мати паспорт. Це вміння витримати життєву складність і не впасти у паніку, агресію чи цинізм. Це здатність сказати «я не маю всієї правди, але я готовий шукати, і слухати, і змінюватися». Це вибір не між білим і чорним, а між спрощенням і розумінням. І саме тут починається справжнє мислення, а не просто повторення чужих гасел. Як навчитися мислити діалектично? Діалектичне мислення – це не вроджений дар, це навичка, яку можна розвивати. І ось кілька практичних кроків, як це зробити. Крок перший. Не бійся фрази «і так, і ні». Не всі питання мають однозначні відповіді. У житті часто буває дві правди одночасно, з різних позицій, досвідів, контекстів. Наприклад, ця людина хороша чи погана? І те, і те, для когось вона підтримка, для когось кривдник. А може бути так, що сьогодні вона хороша, а завтра помиляється. Так, може. Дозвольте собі не поспішати з ярликами. Світ складніший за чорне і біле. Крок другий. Питай себе, а яка протилежна точка зору? Навчися мислити у протилежностях. Не для того, щоб зрадити своїм переконанням, а щоб розширити горизонт. Теза, антитеза, синтез. Це класична гегелівська формула, яка показує, істина народжується не в одній ідеї, а у зіткненні різних. Спробуй. Я думаю, що свобода – це найголовніше. А що, якщо хтось скаже «безпека важливіша»? А як ці дві ідеї співіснують? Тут і починається справжнє мислення. Шукай розвиток, а не статичність. Діалектика – це мислення у динаміці. Крок третій. Навчися терпіти напругу і не поспішати з висновками. Мозок хоче простих відповідей, але доросле мислення – це вміння жити з питанням, не маючи відповіді прямо зараз. Я не розумію цього повністю, але я готовий думати далі. Діалектика вчить не комфорт головне, а глибина. Не поспішай розв'язати все, іноді варто побути у невіданні. І саме там народиться розуміння. І головне, діалектика не про те, що бути за всіх і ні за кого. Це про чесність перед реальністю, про спробу зрозуміти світ у всій його суперечливій повноті і не зламати собі мозок.
Світ непростий, і саме тому нам потрібно мислити складно і не боятися суперечностей, бо у них зростає істина. А у істині, як відомо, міститься відоме і невідоме, свідоме і ні. Простіше кажучи, все. І у нас на сьогодні також все. Якщо це відео було вам корисне, поставте вподобайку, поділіться з друзями і напишіть у коментарях, а що для вас було найнеочевиднішим у діалектиці. З вами була Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара. До зустрічі! І пам'ятайте, мислення – це акт свободи.